Виконую свою обіцянку. Таня сказала сказати, що на станції Вернадського народилося перше пташеня. Йому і присвячується це привітання у листівці з Різдвом. Зараз ми перевіримо. З Різдвом? З Різдвом. Тому що ми оголошували конкурс. Хто знайде відео з поштовими скриньками в інших фільмах, той і отримає від нас вітання від Brit Storii. І ми маємо переможця. Зараз будемо писати листівку.
А ще в мене є печатки.